Відправляю замовлення моєму клієнтові. Дуже смачний карамельний коктейль, е, багато білка, клітковини, всі харчові е, речовини, які нам треба кожного дня, і вітаміни, і мінерали, амінокислоти. Тобто тут все-все є. І також коктейлі допомагають позбавитися зайвої ваги. Вечерю заміняйте на коктейль, будете мати уже класні результати. А це антистресовий напій, це майндмайстер, це такий напіток, мало того, що він вкусний, а який він цілющий. Майндмайстер від стресу, для позбавлення від головних болів, для покращення желіза в крові, для покращення гемоглобіну, для того, щоб пам'ять була гарна і Альцгеймера, щоб не розвивався, покращує сон, дає багато сил, енергії, працездатність повишає, позбавляє хронічної втоми. Майндмайстер чистить кров, тут і хлорофіл, і ресвератрол, і селен, і холін, желізо, вітамін бе шість, бе дванадцять, фолієва кислота, тіамін, вітамін Е, L-карнітин, коензим к'ю десять і алоє вера, який допомагає цьому всьому засвоїтись. Це неймовірні вітаміни. Приймайте всією сім'єю.